Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України 25 копійок 2009 року. Монетка виготовлена з латуні. Гурт мілка насічка переривчаста. На аверсі бачимо зображено по центру тризуб, по боках колося пшениці з листям каштану, зверху напис "Україна", знизу дата 2009. На реверсі монети по центру напис 25 копійок та по колу 8 ячейок з ягодами калини, зібрані у грони. Ціна рядової монетки, виготовленої з латуні, на сьогоднішній день становить від 30 центів до 1 долара за один екземпляр монетки. Є монета, яка виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, попадають навіть магнітні. Ціна на такі монетки розпочинається від 100-150 доларів за одну монету. Є також попадають різні браки та повороти. Самими цінними є брак аверс, аверс, реверс, реверс та поворот у 180 градусів. Якщо брак аверс, аверс, монетка буде з обох сторін з тризубами. Якщо реверс, реверс, буде напис по 25 копійок. Таке віддзеркалення. Ціна на такі монети договірна, так як і на поворот у 180 градусів. Тобто монетка буде перевернута, як американські монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.